Привіт, мої маленькі чомучки! Сьогодні ми з вами познайомимося з однією цікавою і незвичайною людиною, народним майстром Марією Приймаченко. Хто така Марія Приймаченко, ви запитаєте? Це українська художниця, це людина, яка вміла дуже гарно малювати і відтворювати навколишній або казковий світ олівцями і фарбами на папері. Звірі, птахи, квіти – улюблені мотиви творів Марії Приймаченко. Давайте, малята, розглянемо її картини. Що ми можемо про них сказати? Вони фантастичні, чарівні, гарні, різнокольорові, дивовижні та неповторні. І я пропоную, малята, перетворитися на маленьких майстрів і намалювати фантастичного птаха. А допоможе нам сьогодні конструктор Лего. Отож, для роботи нам потрібно
Білий аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик для водички, пензлик та конструктор Лего.
Але перед тим, як розпочати малювання, нам потрібно підготувати наші пальчики. Ну що ж, до роботи!
Спочатку малюємо червоним кольором голову, коло, далі овал, тулуб нашої пташки. Після чого червоним кольором малюємо хвіст трикутної форми. Кінчиком пензля малюємо начерки крила зверху та знизу тулуба. Самі крила будемо малювати відбитком конструктора Лего. Для початку вибираємо деталь і за допомогою пензлика покриваємо фарбою ту частину, яка буде залишати відбиток. Так само, як крила, будемо малювати хвіст.
Кінчиком пензлика синьою фарбою домальовуємо око та дзьоб трикутної форми. Коли пташку намалювали, будемо її прикрашати за допомогою відбитків конструктора Лего. По краях зеленою фарбою проводимо стебла зверху донизу. Відбитки конструктора Лего зеленим кольором – листочки. А відбитки конструктора Лего синім кольором – це у нас ягоди. Ось такий чарівний птах вийшов у мене. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до нової зустрічі!